Працівники надвірнянської поліції кожен день працюють над тим, щоб місто було безпечним для його мешканців, і правильне дотримування паркування також невід'ємна складова цього. Команда Т Р К «Надвірна» вирішила показати глядачам весь процес патрулювання та профілактичних дій поліцейських на реальному випадку.
Порушення мали за правил дорожнього руху?
Один раз мав в себе в селі, не, не став на ногу, то не зупиняв. Ну, але мені ніяких таких питань. Я не знав, що це означає, що включаєте ви машину. Я не знав, що треба зупинятися, чесно.
Угу. У зв'язку з малозначимістю, відповідно статті двадцять другої, я вас попереджу, зроблю вам усне зауваження. І, будь ласка, не паркуємося у місцях, не відведених для цього. Все, вам щасливої дороги. Будь ласка. Забираємо автомобіль і їдемо.
Зрезюмував напрацьоване начальник сектору реагування патрульної поліції Надвірнянського районного відділу поліції Ярослав Болодзюк.
Сьогодні було проведено працівниками сектору реагування патрульної поліції комплекс заходів профілактичного характеру, а саме проводилися профілактичні бесіди з водіями щодо належного паркування. На території міста Надвірної спостерігається значна проблематика із паркуванням. В більшості вона пов'язана із тим, що водії залишають свої транспортні засоби, самі не перебувають у них. Тобто, коли під'їжджає патрульна поліція, саме наряд Г Р П П, він не має можливості скласти відносно водія постанову, так як без участі особи це заборонено складати. <clears throat> Повноваження на винесення постанови без водія надані згідно постанови Кабінету міністрів тільки муніципальній поліції. Вона уповноважена розглядати без водія. Тобто це корінці про винесення постанов про штраф, які залишають під лобовим стеклом, на них уповноважена тільки муніципальна поліція. На території міста Надвірної дана поліція не є створена, вона створюється на, за рішенням місцевої громади. В зв'язку із чим маємо в більшості випадків такі проблеми. Хочу також звернутися до водіїв, щоб належно здійснювали паркування, дотримувались правил дорожнього руху. За це є передбачена відповідальність у виді адміністративного штрафу від трьохсот сорока до шістдесяти, до шістсот вісімдесяти гривень. Також, якщо автомобіль суттєво перешкоджає руху інших транспортних засобів або створює небезпеку, може бути проведена евакуація даного автомобіля на майданчик спеціального зберігання.
І у зв'язку з малозначимістю порушення, згідно статті двадцять другої КУпАП, я вам винесу усне попередження. І, будь ласка, пар- паркуємося в відповідності до правил дорожнього руху. Все, щасливої дороги вам. До побачення.